Привіт! Це BrikTekhnika. Сьогодні в нас на огляді LEGO Technic Volvo E C п'ятсот Hybrid. Це новий екскаватор Volvo E C п'ятсот Hybrid. Великий, деталізований. Це офіційна модель від Volvo. У неї реалістичні пропорції, наклейки та платформа кабіни, як у справжньому гібридному екскаваторі. Ця модель екскаватора LEGO містить двигун і коробку передач з чотирма функціями, зокрема рухому стрілу, кран і змінні інструменти молота і ковша. Набір складається із двох тисяч триста п'ятдесяти дев'яти деталей, понад двадцять дев'ять сантиметрів заввишки, п'ятдесят чотири сантиметри завдовжки і двадцять чотири сантиметри завширшки. Набір містить цифрову версію інструкцій з конструювання, що входять до набору конструктора LEGO. Набір стане чудовим подарунком для фанів будівельної техніки. Підійде як для гри, так і для полиці. LEGO Technic сорок два двісті п'ятнадцять – це поєднання навчання та гри. Хочете більше таких оглядів? Тисніть палець вгору.